Всім привіт! В цьому відео я хочу поставити крапку, тому що мені багато задають такі питання. Аким, чому ти не захищаєш державу? Слухайте, а чому я повинен, не тільки я, чому ми всі повинні захищати цю державу? Навіть не важливо, цю державу, будь-яка держава. Держава вона сьогодні є, завтра її нема. А Україна, батьківщина і країна, вона буде назавжди. Ви, мої дорогі друзі, плутаєте, що таке держава і країна. Держава – це ті люди, котрі приходять, або ми їх приводимо до влади, і потім вони, спочатку вони, знаєте, дають нам обіцянки, вони як птахи. Співають, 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 потім насерли на голову і улітають. Так само вони приходять до влади, дякуючи нам, прийшли до влади і потім ставлять нас на коліна. Вони спочатку співають такі пісні, та ми там для українців все зробимо, та ми там і сорочку на пузі себе рве, там, та тільки проголосуйте за нас. Приводимо до влади і нам показують середній палець і кажуть, ви будете виконувати те, що ми скажемо. Роблять такі закони, що ми потім в дупі знаходимося. Так ось я даю відповідь, чому я повинен захищати державу, коли є у нас закон. Я, чесно кажучи, я його не читав. Чесно кажу, я його не читав. Але я так вважаю, я так думаю, це моя думка, я нікому її не нав'язую, але це моя така думка, що там написано, ті люди, перші, хто повинен захищати Україну, це поліцейські, оці люди, котрі ловлять цивільних, називаючи себе військовими, ТЦКшники, це сміття, котре в груди себе б'є, він каже, та я військовий, ти не маєш права мене знімати. Оце одна людина оце ляпнула, що не має знімати військових. Вони навіть не розібравшись, де не мають права знімати, на офіційних блокпостах, на військовій частині і так далі. От як Порошенко, він же ж їздить по другій, третій лінії оборони і робить фото. Оце заборонено, оце Порошенко робить неправильно. А то, що там я десь в місті мене спіймали, або там якусь людину спіймали, я роблю фото-відеофіксацію правопорушення. Це я не то, що маю право знімати, це треба знімати, показувати всім, що вони роблять, беззаконня яке. Так ось ці люди, в першу чергу, ТЦКшники, повинні взяти зброю в руки і йти захищати нашу країну. Не державу, а Україну. І оці от так називають себе поліцейськими, котрі давали присягу на вірність України, українському народу, вони також ловлять з ТЦКшниками українців, відправляють їх на м'ясо, тому що вони не навчені. Давайте послухаємо міністра внутрішніх справ Клименка, як він каже, поліцейські ж не навчені, і вони нічого не мають спільного з окопами і з інженерними спорудами. Ну вибачте, людина, котра професійно володіє зброєю вогнепальною, вона не навчена захищати Україну, вони тільки навчені ловити злочинців десь там в місті. Це якийсь бред.
Вашу увагу.
В той же час ви говорите, що поліцейський навчений. Поліцейський навчений застосовувати силу та зброю відносно злочинця. Але це не має нічого спільного з окопом, з інженерними спорудами, нічого спільного з діями в складі відділення, взводу чи роти, чи в складі механізованого підрозділу. Нічого спільного. Стріляти з автомату по злочинцю і спецназ, коли у нас захоплює якусь злочинну організацію, наприклад, це одне. Це дія в місті, але це не дія в полі, не дія в лісі і так далі.
Ну так скажіть мені, будь ласка, чому професійна людина, котра професійно володіє вогнепальною зброєю, вона не навчена захищати Україну, а я чомусь навчений захищати. Їх навіть вчити не треба. Вони їм дай зброю і все, іди захищай Україну. Але ж ми знаємо, що на початку повномасштабного вторгнення рашистів в Україну десь біля 20, а мабуть, навіть більше 20 тисяч, вони ж перейшли на сторону ворога. Виходить так, що на той стороні проти України вони навчені воювати, а з України захищати Україну проти Росії вони не навчені воювати. Це якийсь бред. А слюсар, вчитель, комбайнер, тракторист, там, я не знаю, там, двірник, вони всі навчені, вони всі професійні бійці. Мені кажуть, тебе там навчать. Так слухайте, я теж не навчений. Якщо вони не хочуть вчитися, професіонали, чому я повинен вчитися? Ну, скажіть, що я не правий. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що я не правий. А я вважаю, що я правий, що по закону мобілізації, про мобілізацію, в першу чергу повинні йти поліцейські, прокурори, там, мабуть, судді, ТЦКшники, всі військові. І чому я повинен захищати Україну або люди, котрим стукнуло 60 років, бляха-муха, а поліцейський, котрому 45, він вже на пенсії. Військовий, котрому 45, він теж вже на пенсії. Це якийсь бред. Або оці от політики кажуть, що треба йти захищати державу. Послухайте, держава, ви повертаєте своїх діточок за кордону і ставте пліч-опліч з нашими титанами, отоді підніметься вся Україна. А так, як дивляться всі українці, що зараз коїться в нашій країні, це просто якийсь кошмар. А якщо ваші діти вже мають якесь там інше громадянство, якісь країни, так чухайте до них і живіть там, в тій країні, де ваші діточки, блядь. Нахер ви тут залишаєтесь і вчите нас, як жити? Держава для своїх діточок майбутнє вже зробила. Уже в них інше громадянство, вони там вже вчаться, вони там вже працюють, вони там вже живуть. Там все в них супер для їх діточок, ця держава. Та неважливо, яка держава, то, що була зараз, котра зараз існує. Всі вони зробили для своїх діточок майбутнє суперове. Так само під час, ну, давайте казати, воєнного стану, війни, це вже не важливо. Вони так само зробили собі майбутнє тут. Наклали стільки грошей наших українських, що там їм вистачить на 2-3 життя наперед. Тому чому я повинен їх захищати? Давайте зробимо так. Якщо закон існує для всіх однаково, давайте повертати своїх дітей сюди, міністри хай становлять пліч-опліч, всі депутати. Я вам даю 100%, війна закінчиться через 2 місяці, тому що буде і якісна зброя, і вони домовляться з росіянами, щоб вони втекли до себе додому. А я так думаю, я так вважаю, це моя думка, нікому не нав'язую. Я вважаю, що ну, десь відсотків 80-90 ті, хто знаходиться в міністерстві і Верховній Раді, вони всі з росіянами. Повірте мені, нам вони на вухо лапшину таку вішають, що дай Боже, що ми там не можемо і так далі. А насправді вони там всі пов'язані. І Зеленський, СБУ, і Єрмак, вони не можуть всіх контролювати, тому що у нас парламентська президентська країна, і вони зараз роблять те, що хочуть, тому що війна – це великі гроші, це дуже великі гроші. Якась частина грошей осідає в них в кишенях. Тому вони і не хочуть закінчувати війну. Так само, як оцей от недожурналіст Петров. Пам'ятаєте його слова? Що він не хоче, щоб війна закінчилася, тому що йому в цій війні просто комфортно в цій ситуації.
Зрозуміло, що ви проговорили про росіян.
Звісно.
Нафіга?
Мені дуже подобається ця тема. А я ж з вами?
А вам не подобається тема, а якими ми будемо після війни?
Ні. Тому що я не хочу, щоб війна закінчилася. Мені в ній дуже комфортно.
І ось так, от як Петров, я так думаю, що думають депутати в 90%. А з самого початку повномасштабного вторгнення ми всі пішли в воєнкомати, ми всі чекали зброю. Не вистачило, воєнкомат мене відправив додому, каже, нам сліпи поки що не потрібні. Всі мої дані у них є. Зразу дам відповідь, що в мене такий зір був і в армії. Я коли стріляв, я не попадав в жодну мішень. Я сліпий навіть даже, ну, в окулярах так більш-менш бачу. Якщо зняти окуляри, я сліпий як кріт. Тому що, ну, отак ось з дитинства такий в мене зір. Тому що йти, якщо копати окопи, як ви скажете, іди копай окопи. Я вам дам таку відповідь. Я не навчений. От поліцейські, ТЦКшники вперед. І чому ще в мене до вас таке питання? Чому ми нападаємо один на одного? Цивільні на цивільного? Чому ми, цивільні, не нападаємо на тих самих поліцейських, тих самих ТЦКшників? Чому ми на них не нападаємо і не кажемо: слухай ти ж військовий, ти ж кричиш, що тебе знімати не можна, тому що ти військовий. А якщо ти військовий, то військові повинні бути всі на нулі і захищати нашу Україну.
Чому ми лаємось один з одним? Депутати кажуть по мові, ми один одному принижуємо. Депутати казали, що не можна знімати військових, ми один одного принижуємо, ТЦКшники наїжджають. Саме страшне те, що ми це робимо з задоволенням. Один одного, українець українця принижує, ставить на коліна. А ще, знаєте, оце цікава така історія ще з записом людей, хто розмовляє російською мовою. Ну це капець. Десь зустріне на вулиці або заходить в магазин, якщо його обслуговують не на українській мові, все, він дістає смартфон, записує, робить зауваження, що ти розмовляєш мовою ворога. Слухайте, українці, в російській мові 45-50% нашої української мови, там тюркська, латинь, староболгарська. У росіян нема нічого свого, це наша мова. Російська мова — це наша мова українська, трошки перероблена. Але ж, якщо скажуть депутати, що це мова ворога, все, українець українця схаває. Так само виходить і з ТЦКшниками. Одного крутять в бусик, всі інші стоять, знімають. Замість того, щоб прийти допомогти, сказати, ви що, оборзели? Якщо скажуть, що не може знімати військового, так військовий, візьми зброю в руки і йди на нуль. Військовий, який ти військовий? І ось так от, друзі, ми живемо в своїй країні, вільній країні, да? Що там навіть не можемо пересуватися вільно, спокійно по своїй країні, не кажучи про те, щоб виїхати за кордон. От з 24-го року лежить в Верховній Раді законопроект 12222 зменшити призовний вік до 55 років. Вже лежить з 24-го року. Голосування нема, тому що потрібні люди до 60 років, хай вони щось копають, десь там бігають, на складах допомагають і так далі. Але 18-22 багато людей вже повиїжджало, прийняли законопроект, щоб можна виїхати. Знаєте чому? Тому що в мене є таке припущення, що діточки вже виростають депутатів, і їм треба на законодавчому рівні виїжджати за кордон, щоб не було перешкод, щоб вони спокійно виїжджали там в Польщу, Німеччину, Італію, Іспанію, неважливо. І назад вони не приїдуть. Я не правий? Я думаю, що я правий. У нас в нашій вільній Україні людей зашугали так, що вони навіть бояться вийти з хати. Ось така у нас вільна країна Україна. Всім пока, бережіть себе.